Вітаю, друзі! Військовий снайпер має не лише вміти влучно стріляти. В його роботі є ціла компіляція різноманітних супутних факторів його подальшої вмілої роботи вже на позиціях. Снайпер має розчинитися, вміти розчинитися на місцевості, сховати себе і свого напарника, визначити відстань максимально точно до цілі, зважати на сонце, силу вітру та багато ще чого. Саме цим азам навчають в школі снайпінгу «Едельвейс». І про те, хто сьогодні навчається тут, розкажемо в проєкті 450. Все спокійно.
Вы наблюдаете за естественной природой и понимаете, что что-то не вписывается в эту природу. И глаз начинает за эти вещи, соответственно, цепляться. Вот в таком положении наблюдаем за горизонтом и, соответственно, мы замечаем любое движение. И время. Справа налево, дистанции. Что замерили? Две дистанции на глаз и замер.
Ви провели кілька років фахово в німецькій армії, в Бундесвері, і саме навчали там тамтешніх військових майстерності влучно стріляти. Тепер тут. Що вас привело сюди зараз?
Служил я, в войсках Бундесвера довольно продолжительное время. Вот. Ну и когда началась война, соответственно, мы сначала занимались эвакуацией, мы занимались волонтерской помощью, ну и в какой-то момент установили, в основном это были тоже поддержка разведки, поддержка снайперов, там оптикой и снаряжением. Вот, и установили то, что в определенных моментах там требуется помощь в обучении. Вот, и так организовалась там наша небольшая снайперская школа.
Едельвейс або квітка скель – реліктова рослина українських Карпат і німецьких Альп. Саме Едельвейс є емблемою однієї з гірсько-стрілецьких дивізій Бундесверу. Бундесвер – федеральні збройні сили Німеччини, армію створено в 1955 році, через 10 років після закінчення Другої світової. Нині німецьке військо є складовою НАТО і посідає 7-ме місце в рейтингу армій ЄС за версією Global Firepower. У цьому рейтингу німці випереджають війська Греції, Нідерландів і Швеції, однак поступаються арміям Польщі та, звісно, України. Там не було війни вже десятиліттями, тут повноцінна війна. Чи відрізняється ваша робота, ваша служба в Бундесвері і те, що ви робите зараз?
Нет, безусловно. Ну, во-первых, у нас все инструктора имеют обязательно боевой опыт. У меня у самого за плечами Афганистан.
И основное, чему, в принципе, мы и обучаем, и в чем разница наших подразделений, предположим, здесь, и Бундесвера — это планирование, подготовка миссии и так далее. Да? Вот в этом, соответственно, дефициты, они есть. Боевой опыт, он должен приходить. Учиться в бою мы не можем. Да? Соответственно, опять же, это слишком опасная ситуация. Но как подготавливать, соответственно, миссии, как готовиться миссии, как подготовиться там выход на миссию и весь вот это планирование, у армии НАТО огромный, в принципе, опыт.
Як у армії НАТО є кілька фаз планування бойових завдань, саме підготовка, виконання та аналіз роботи, так і тут, на полігоні, де навчаються курсанти-едельвейсівці. Є кілька етапів. Перший – добряче закарбована теорія, так би мовити, база. Бо снайперські скіли вдосконалюються не лише влучними пострілами. Їм передує 16 годин інтенсиву впродовж тижня, підготовка спорядження, підбір зброї, оптики та балістики, вибір позиції, маскування, складання картки вогню і ще ціла купа всього. Люди, які до вас приходять на цей вишкіл, на цей тренінг, що це за люди?
Люди українці, які хочуть принести користь для нашої держави і хочуть залишитися живі. Це люди, які хочуть вижити.
Далі кілька тижнів практики, відпрацювання теорії на натурі, приховане зближення, ну і, звісно, відпрацювання влучного пострілу. Дистанцію до цілі вимірюють спершу на око, потім біноклем наостанок через снайперську оптику. Курсанти мають визначити 10 дистанцій, кожна помилка – мінус бал. У допомогу лише записник, ручка та калькулятор, яких на бойових позиціях, до речі, може й не бути. Для успішного заліку треба набрати 20 балів. Позивний Ктулху. Перше наше знайомство відбулося, до речі, ще в кінці 90-х років. Обидвоє з телебачення. Нині ти складовою госпітальєрів і нині ти проходиш вишкіл на цьому полігоні. Чому обрав саме снайпінг?
Ну, я снайпінгом займаюся достатньо давно. А я почав готуватися ще з 16-го року. Я розумів, що буде щось подібне. Тільки я не думав, що буде на моєму віку, але доведеться робити. Ну, якось так.
Воювати будуть всі?
Ну, звісно, так. Тобто країну треба захищати. Як каже наше руководство, будуть захищати всі.
Що робити для того вже сьогодні тим, хто в тилу, для того, щоб там на війні десь на нулі було легше?
Щоб було легше, не треба час використовувати з користю, тобто тренуватися, освоювати різні види зброї, тактичне спорядження, вообще тактику ведення бою, тактичну медицину, тобто повинні знати всі.
Наступна складова підготовки – тренування, спостереження, розвідка та виявлення цілей. І тут слід набратися терпіння. Готуємо так звану льошку, запасаємося харчами та робимо свою роботу, спостерігаємо. Година за годиною, день за днем, спокійно і без поспіху. На полігоні цей процес проходить у турборежимі. На все про все у курсантів півгодини. Зайняти позицію, зробити замальовку місцевості, знайти мішені. І тут доречним буде лайфхак від снайперів на досвіді. В жодному разі не тримати оптику в руках, а фіксувати її на маленькому триподі чи підручних засобах.
Я сам з ЗСУ, коли ми сюди прийшли, нам відкриваються очі. Це інша школа, це школа Бундесвера. Інша школа, тут зовсім інша підготовка. Вас вчать, як зайти в бій, як підготувати місце для пострілу, скільки треба зробити пострілів, як вийти з бою. Вчать шукати снайпера на різній відмітці. Це зовсім інше.
Третій етап підготовки – це зближення та маскування, напрацьовується парно. Для цього потрібно камуфляжні засоби – сітки, накидки, кікімори, спеціальні фарби для обличчя, а ще, увага, секатори для обрізання гілок і трави, бо балістичний канал, по якому буде рухатися куля, сам себе не зробить. Отже, як слід діяти в парі та наодинці, що означає якісне маскування, що таке фон, хороша тінь, горизонт і вдала позиція. На всьому цьому має розумітися кожен стрілок. Зайняти визначений сектор, облаштувати позицію, зважити на вітер, сонце та інші метеоумови, вистежити ціль, вирахувати мить і зробити ідеально влучний постріл.
Важливішого нічого немає. Підготовка – це завжди найважливіше. Виконання завдання – це 10% від того, що ти робиш. 90% – це підготовка, злагодження, тренування, навички. Який би ти не був кімнатний Рембо, без тренування, коли ти попадаєш туди, завжди більшість інструкторів, яких я знаю, кажуть, що ти не піднімаєшся до рівня своїх навичок, а опускаєшся до рівня своїх інстинктів.
Коли я піду на контракт до військової служби чи буду мобілізуватися, то в мене вже буде фах, який, звісно, определенні плюси буде при виборі моєї місця служби і відношення до служби.
Ми були звичайні українці, які жили, працювали, їздили по всьому світу, згадує помічник інструктора. Але Майдан і війна з 2014 року змінили все. Почалося волонтерство, служба, оборона, а вже в 22-му, коли росіяни дійшли до околиць Києва, зволікати далі вже було нікуди. Тож хлопці взялися до зброї і об'єдналися в дієвий класт.
Ми розуміли, що треба вчитися, тому що ми всі прості українці, які без навиків. Які без навиків, просто є сам дух і саме бажання воювати і захищати своє, щоб тебе твоє не забрали. Тому що і звертаюсь до українців, не чекайте, коли вам дадуть повістку, ви будете розказувати, що вас не підготували. У вас 10 років за спиною війни. 10 років. Тому можна шукати в Ютубі, дивитись, як одягатися, як стріляти, вивчити медицину, самому себе підготувати.
И мотивация, да, это ключ. Если человек мотивирован, он однозначно будет подготовлен и физически, он будет подготовлен, его можно подготовить и по стрельбе. На самом деле, я говорю, здесь ничего сложного в стрельбе, ничего сложного в снайперской теме нет. Это просто огромный объем информации. Если он правильно обработан, да, то, соответственно, вы станете профессионалом.
Отже, нині обрати мілітарний фах можливостей чимало. Можете бути автослюсарем, водієм, можете бути оператором дрону, ну і врешті снайпером. Таких можливостей чимало, і про них ми розповідаємо, ну, зокрема, через рекрутинг вже не один місяць. Військові наголошують неодноразово: не чекайте, поки вас мобілізують, обирайте улюблену справу. Це був проект 450. Все спокійно, до зустрічі наступної п'ятниці.